Останній день весни, і погода відповідає настрою сезону. У прогнозі на тридцять перше травня більше тепла, менше дощів, а в деяких регіонах нарешті з'явиться довгоочікуване сонце. Давайте розглянемо деталі по регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясне небо без опадів. На півночі у Житомирській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься переважно хмарним, але опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Сонце переважатиме впродовж дня, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з можливими незначними опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде переважно хмарним, з короткочасними дощами. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс шістнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з короткочасними дощами. У Луганській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. День буде переважно хмарним, але без опадів. На півдні. В Одеській області температура очікується двадцять три градуси тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Хмарність буде невелика, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода, але без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується суцільна хмарність і опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода. Опадів не прогнозується.
У Криму температура вдень становитиме плюс двадцять градусів, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься суцільно хмарним з можливими короткочасними дощами. На заході, у Львівській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується переважно хмарний день з можливими короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс тринадцять. Спостерігатиметься невелика хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде переважно вкрите хмарами з можливими незначними короткочасними дощами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими незначними опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується невелика хмарність, без дощу. Якщо вам близький наш формат прогнозу, підтримайте нас. Підписка, вподобайка і тепле слово в коментарях для нас справді важливі. Дуже дякуємо, що ви з нами щодня. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс дванадцять. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Небо залишатиметься переважно хмарним впродовж дня з можливими незначними опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливими короткочасними дощами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде суцільною з дрібним дощем. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується переважно хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Черкаській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується переважно хмарна погода з можливими незначними опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується переважно хмарний день з короткочасними дощами. У Вінницькій області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься суцільно хмарним, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось таким буде останній день травня. Дощі будуть короткими, а загалом атмосфера передлітня. Бережіть себе, стежте за погодою і зустрінемося вже в червні.